Казка про олівець. Жив у пеналі веселий олівець на ім'я Олесь. Він любив малювати все на світі, від будинків до казкових істот. Його яскраві кольори та чіткі лінії завжди радували дітей. Кожного разу, коли Олесь потрапляв до рук учня, він оживав і допомагав створювати справжні мистецькі шедеври. Одного разу учениця Марійка вирішила намалювати плакат для шкільного конкурсу. Вона взяла Олеся і почала малювати. Олесь старався на всі сто відсотків, малюючи яскраві лінії, сонце, квіти та пейзажі. Але тут трапилося нещастя. Олесь зламався. Ой, що ж робити? Засмутилася Марійка, дивлячись на поламаний кінчик олівця. Та Олесь не розгубився. Не хвилюйся, Марійко, мене можна легко підточити, і я знову буду як новий. Марійка підточила олівець, і Олесь знову був готовий до роботи. Тепер він малював ще краще, ніж раніше, додаючи нові деталі до плаката. Завдяки його допомозі Марійка виграла конкурс і отримала похвалу від учителів.